Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас таке розслабляюче буде відео, а саме це буде відео, це, дівчатка, відео про мої прикраси для волосся та про біжутерію. Дуже у нас уже жарко, дуже тепло, просто капець. Я, до речі, досі ношу блиск від Avon, який показувала вам в минулому відео. І давайте почнемо розмовляти. У мене насправді небагато біжутерії і прикрас для волосся. Всього декілька, але все ж таки я хочу вам це показати. Давайте, дівчата, почнемо з біжутерії. І вся моя біжутерія схована в ось такій металічній коробочці від цукерочок, від льодяників. Це все в мене тут стоїть в таких коробочках. Зараз ми це все будемо розглядати і будемо тут коперсатись. У мене небагато продуктів. Зараз я це все достаю. У мене є ось така. З приводу каблучок я маю тільки срібло. У мене все таке срібне, я ношу завжди в себе на руках. Ось така в мене ще є каблучка. Дуже вона непогано виглядає. Зараз вам покажу. Хвилиночку. Потрібно трішки буде зараз. Зміню трішки. Дивіться, ось так воно виглядає. Така більша, крута, але в мене є зараз на даний момент ось така мацьонька. Я собі купила її на день народження і її ношу. Це те, що в нас таке дорожче. Також, дівчата, з приводу цепочок. У мене небагато, у мене є цепочка, яку я ношу на шиї завжди. І ще одна запасна, ось така. Це у нас медичне золото цепочка і золотий кулончик. Я її тримаю, дуже рідко ношу. Я ношу срібло переважно. З браслетиків хочу вам показати свій один браслет, незважаючи на це, який я ношу зараз на руці. У мене ось така вервичка, бачите? Дуже круто воно виглядає на руці. Вибачте, будь ласка. Ось так воно, дівчата, виглядає на руці. Це крутий така цепочка для рук. Я її також не ношу на руку. З приводу своїх прикрас для вух, З приводу кульчиків я маю ось такі васючі, красиві кульчики з метеликом, сережки, правильно казати. Дуже вони круто виглядають. Це, дівчата, у мене з сайту AliExpress. Вся біжутерія у мене з сайту AliExpress переважно. І це якраз такі висючі. Я люблю довгі кульчики, але дуже рідко їх одіваю в відео. Тому що, ну, не завжди в мене є на це час, дівчата. Я знімаю вам відео, коли в мене є багато зайвого часу, щоб я ще встигла змонтувати ось то все. І мушу все встигати. В ось такому, дівчата, чарівному мішечку у мене зберігаються ось такі висючі довгі кульчики. Я надіюсь, що колись я доросту до того часу, коли буду їх одівати вам у відео. Тому що це дуже хороші. Деякі мені прислали в подарунок, я замовляла косметику, мені прислали ці кульчики, дещо мені дарувала, дещо я купляла сама. Також у мене є ось такі манюні, дуже-дуже круті, з такими крутими камінчиками. Це не камінчик, куб цирконій. Але, дівчата, ці кульчики такі, які не чорніють. Також хочу вам показати ось такі круті сережки. Дивіться, які вони круті. Я колись їх дуже часто носила. Вони мені дуже-дуже сильно подобались. Я просто була в шоці від них. І, дівчата, в такому мішечку у мене зберігаються такі прикраси, які я хочу одіти вам у відео. І завжди забуваю, коли готуюсь до відео, завжди забуваю одіти якісь прикраси з таких довгих висючок, які ношу кожен день. Також у мене є ось такі сережки, я їх ношу, міняю час від часу ці з цими і ношу їх кожного дня. А то вам забуваю показати. Також у мене є, дівчата, ось такий браслетик крутий. Літом я його ношу, це браслет на ногу. Також з сайту AliExpress, якщо вам буде цікаво, я в інфобоксі напишу про це назву, ну, тобто сережки такі-то, такі-то, і вставлю силочку. Те, що я замовляла на сайті AliExpress. Залишилось у мене, дівчата, такий набірчик кольців. Трішки пошурутить. Це я замовляла також на сайті AliExpress. Давайте розглянемо різні колечка. Дивіться, ось це моє улюблене таке. Зараз, хвилиночку. Ось таке колечко. Тут є такі різні, тут дуже ось таких багато маленьких. Ну, це, дівчата, такі, знаєте, колечка для відео. Я по професії, я ще вам цього не казала, але по професії я перукар-майстер манікюру, тому у мене є ось такі кольця, щоб фотографувати знімки нігтів. Зараз я пішла в сферу блогерства, я дуже люблю макіяж. Колись у нас дозріє тема, коли ми будемо розмовляти, як я стала блогером і чому я перукар, майстер манікюру, веду свій блог про різні тіні. І ось такі, дівчата, залишився у нас кульчик. Також з сайту AliExpress, ось так він іде. Колись я також доросту до того і буду вам його покажу, і ви побачите його у мене на каналі. А поки що я вам показала свою біжутерію. І що сказати, це в мене доволі небагато, як я й казала, що це в мене дуже мало. Ну, в когось цього добра, напевно, дуже-дуже багато. І хочу перейти до прикрас для волосся. З приводу прикрас для волосся в мене також небагато. Я не люблю різні заколочки, ну, я люблю, але щось таке більш простеньке. У мене є ось такі прикраси для волосся, бачите, такі, їх так запхаєш. Іноді я їх використовую в своїх зачісках, якщо кудись іду. Іноді на дівчатках, яким роблю зачіски. Я, дівчата, думаю, що ось тут десь зверху прикріплю вам фото своїх зачісок. Це дуже-дуже круте. Да, також у мене я більш по зажимчиках різних, у мене є різного роду заколки, різного роду зажимчики. Заколочок у мене небагато, є ось такі у мене заколочки, я дуже люблю їх використовувати. І ось така велика заколка. Я думаю, вона вже у кожного є. І у мене також. В загальному я більш по зажимчиках. Давайте пройдемось від простенького до такого більш крутого. У мене є ось такий розовий зажимчик невеличкий. Купляла я в себе в магазинчику якомусь. Я люблю такі зажимчики. З ними також можна робити різні види зачісок.
Ось такий розовенький, ніжний. Також у мене ось такий, як фольгований, дівчата, такий з переливчиками, великий. Дуже круто виглядає літом, тому що на сонечку він переливається. Також у мене є ось така малютка з блискіток. І на сонечку вона дуже круто блистить. Також у мене ось така манюсінька, манюсінька. Я це дуже використовую в різні свята. Це дуже круто виглядає, так святково і мімімішно. І дуже також круто блистить. Також в мене є ось такий зажимчик. Ви вже його в мене в відео бачили. Це такий великий, з ним можна різного роду круті зачіски робити. І він дуже круто виглядає, тому що він буде ось так вам виглядати, і тут буде дуже круто. Також, дівчата, з моїх новиночок, ось такий зажимчик великий. Дуже він великий. Я замовляла на сайті AliExpress. І прийшов він дуже крутий. Я вже ним давно користуюсь, уже, напевно, десь місяць, якщо не більше. І він ні ламається, ні нічого. Можна затиснути, можна взяти багато волосся, у кого є густе. І останнє, що я вам хочу показати, це у нас ось така заколочка. Дуже вона мені подобається. Також з сайту AliExpress, там є багато різних. Я вам прикріплю ссылочку, де я замовляла. Прийшли мені ось ці два продукти разом, хоча вони були замовлені в різних продавців. І дуже швидко, десь за 2-3 тижні, мені здається, пройшло 2-2,5 тижні, і мені прийшли ці продукти. Як я й казала, дівчата, відео у нас вийде дуже коротке, але тим не менш таке розслабляюче, не про макіяж, не макіяжне. Іноді такі відео потрібні, тому що коли на каналі завжди фарбується, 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 це цікаво, але з часом це надоїдає, потрібно їх чимось розбавляти. Я розбавляю тим, що іноді дивлюсь сама. Як я й казала, продуктів в мене небагато. Я надію, що в майбутньому їх в мене буде більше. Але я, дівчата, частіше роблю собі гульку звичайною резиночкою, такою силіконовою, ну, резинка-спіралька є, я думаю, знаєте, зараз я вам її покажу. Ось такими, дівчата, резиночками я собі роблю пучки, є менші, більші, грубші, тонші. У мене така тоненька, але в мене є різного виду, є й грубші. Я більше полюбляю такі тоненькі, є ще тонша.
Ось так от. Коротке таке у нас, дівчата, вийшло відео, але тим не менш, підписуйтесь на мене, ставте дзвіночок. Відео у мене виходить двічі на тиждень. Тут дуже круто у мене на каналі. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім хорошого настрою, гарного дня, всім до зустрічі!